Розпочинаємо нашу екскурсію релігійним Подолом. Після величі руського православ'я у Лаврських печерах та Софійському соборі душа проситься до маленьких затишних церківок Подолу. Кожна з них має свою легенду. У подільських церквах в різні часи відспівували двох українських поетів: Тараса Шевченка в церкві Різдва Христового на Поштовій площі, де й донині зберігається його посмертна маска, а Василя Стуса в Іллінському храмі. Три церкви на Подолі носять ім'я Святого Миколая. Перша з них, церква Миколи Притиска, отримала свою назву завдяки злодію, який хотів обікрасти храм вночі, але ікона святого впала і притисла його до підлоги. Церкву Миколи Доброго назвали так тому, що колись біля храму розташовувався дім для старих та вбогих. А Микільсько-набережна церква нагадує нам про те, що святий Миколай не тільки добрий чудотворець, а ще й захисник усіх корабельників. Паломницький Поділ має безліч можливостей для вірян. Православні Київського патріархату, московського, автокефалісти, греко-католики. Тут знайдеться своя мека для кожного. Матеріали підготували Юлія Морозюк та Ярина Михальонок.